<clears throat> двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вечір цього дня. Вирішив із завтрашнього дня розпочати затяжне голодування, яке призведе до певного фіналу, яким він буде, побачимо. Я купив камеру нічного бачення, яка реагує на рух. І був приголомшений тим, що всі мої здогадки і те, що зі мною відбувається, підтвердилися. У мене світяться очі в темряві, коли знімає камера. Це, як показують численні відео в TikTok, зараз лякає багатьох людей по всій планеті, бо люди з такими очима в темряві при вимкненому світлі у кімнаті, де є чимало інших, стають помітними. Здогадок багато, але ніхто нічого толком не пише і не пояснює, окрім припущень, що це можуть бути інопланетні істоти або якісь сутності. Усе те, що я описую у своєму щоденнику, це мій досвід жахливого життя, яким я з вами ділюсь. Виявилося, що люди з голосами – це ті, кого атакують ці сутності, ці підселенці, які можуть узяти людину під контроль, водити її, змушувати бігати і кодувати інших людей на користь демонічної сили, як у фільмі «Нефаріус», що вийшов у дві тисячі двадцять третьому році. І скільки ж таких останніх було за всю історію планети? Адже діагноз шизофренія вигадали лише сто років тому, винятково для тих, хто відмовлявся служити бісам, і таких людей доводили до руйнування особистості, життя, здоров'я за допомогою цих нелюдських тортур, які влаштовує ця демонічна чи, можливо, земна, але занепала після битви ангелів на небі сила. Мені прийшла думка уже з розряду саркастичних. В голові регочуть виродки, які за мною стежать, слухають мої думки і намагаються контролювати моє життя, що по суті їм вдалося ще дев'ять років тому. Тоді вони повністю зламали мене прокляттями, знищили, поклали у лікарню і стерли пам'ять, після чого мозок уже ніколи не працював як раніше. Так от, сарказм у тому, що зараз у мене, схоже, йде трансформація з людини в щось інше, те, чим я не хочу бути, і саме тому я вирішив доживати своє людське життя за принципом «вижени або помри, але чортам не служи».